Христос воскрес, дорогі браття та сестри! Нині радіє вся земля, радіє вся вселенна, радіє небо. Тому що світлим Христовим Воскресінням Господь відкрив райські обителі для всіх віруючих у нього людей. Радіємо і ми з вами, дорогі наші телеглядачі. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У середу, 24 квітня, у Києві при студії «Сьогодні мультимедіа» з благословення предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Володимира відбулась презентація факсимільного видання Луцького псалтиря XIV століття. Написана книга була, згідно з дослідженнями істориків, у 1384 році до річниці смерті великого князя Волинського Дмитра Любарта настоятелем Свято-Катерининського Луцького храму священником Іоанном.
Не думав той священник Іоанн, який писав рукопис цього псалтиря, що через більше 600 років його відкриють не одиниці, а сотні, то, можливо, тисячі людей. Сягнути 600 років назад у Луцьк, у це просте Полісся, у болота, в ліса, ми бачимо, як там уже на той час, 600 років тому, процвітала і писемність, і культура, і висока духовність в православному християнському звичаї.
Дуже цікаво те, що в оксфордській роботі текстологічній по вивченню Луцького псалтиря Кетрін Макроберт каже, що це був професійний писець, священик Іван, каже, що дуже багато ще є запитань, є місця, яким не знайдено відповідностей ні в тих редакціях, які вже досліджені, ні в інших, скажімо, які вже відомі.
Втім, за 6 століть сліди книги загубилися. Перша писемна згадка про цю пам'ятку духовної спадщини Волинського краю з'явилася лише у 1954 році у дослідженні італійця Карло Вердіані. Відомою широкому загалу книга стала трохи раніше, у 1932 році, після того, як рукопис був переданий бібліотеці Медичі Лауренціана.
Було в нас навіть віднайдене кодування книги, але потім у наукових джерелах, пов'язаних із Луцьким псалтирем, ми вже потім дізналися, що це певна помилка була в цьому кодуванні, і вона теж нам не дозволяла віднайти саму книгу. Українець за походженням, який перебуває там в Європі, організовує поїздки, пише книги, знає чудову мову. Юрій Бужор, він допоміг віднайти книгу шляхом таких активних зустрічей і перемовин.
Факсимільну копію рукопису накладом 1000 примірників було видано Волинською єпархією за сприянням благодійного фонду «Рідна Волинь».
Там гроші не Клімчука Бориса Петровича, посла і голови адміністрації, ні. Це гроші багатьох-багатьох волинян, людей, і не тільки волинян. Ми лише зібрали правління фонду, обговорення, направду, було дуже коротке. Я сказав, є така ідея, от вона дозріла, де Італія, де бібліотека Медічі, де владиченька наш Ніфонт, є благословення на видання, все готово. Все готово, треба тільки трошки презренного металу. Ну і ми знайшли трошки презренного металу. Я страшенно гордий сьогодні. Я ще раз хочу подякувати блаженнішому Володимиру, нашому предстоятелю нашої церкви, вам, владико, всім священникам і людям церкви, які були дотичні до цих робіт, тому що це треба було зрозуміти, це треба було підняти і нам грішним сказати, долучіться до цього, бо це діло правильне і праведне.
Участь у презентації видання взяли ініціатор проекту митрополит Волинський Луцький Ніфонт, голова Волинської облдержадміністрації та засновник фонду «Рідна Волинь» Борис Клімчук, голова синодального відділу «Церква і культура» ігуменя Серафима Шевчик, представники видавництва «Горобець» та священнослужителі Волинської єпархії УПЦ.
Мене саму здивувало, наскільки Волинь тоді була культурним осередком отакого дуже високого гатунку. Ми, сучасники, цього не знаємо. Ми не знаємо, що в Лучеську, як тоді Луцьк називався, отакі люди жили. Мені дуже сподобалось те, що сказав губернатор. Є трагічні сторінки історії. Так звана Волинська різня, інше. І дехто хоче підняти, розбурхати, вкинути негатив в якісь відносини між людьми, між державами. Але є державна стратегія на примирення, на злагоду, на те, щоб все-таки шукати позитив. А Україна має позитив. І ми це бачимо. Ми можемо навчити Європу. Ми можемо прийти з чимось до Європи. Ми можемо дарувати такі дарунки Європі.
Країна повинна знати своїх героїв, звичайно. Це ще раз повторюся, отець Онуфрій, який працював, я вірю і надіюся, далі буде працювати зі всіма виданнями, ми всі разом. Це в нас група людей, які працюють. Але от ідейник, що мається на увазі віднайдення старанного, це якраз отець Онуфрій, Володя разом зі своїм директором, прекрасними людьми і наш секретар, я думаю, ми далі будемо продовжувати. І чому ми, Борис Петрович, сьогодні згадуємо за Волинське Євангеліє? Ну, найперше, ще раз повторюся, аби людина, яка скаже, вона виконає, тому що ви волинський губернатор, для нас важливо. Це 13 століття, це ще століття раніше. А саме головне, в Москву можна поїхати, в Москву можна дотронутися.
Там теж можна дотронутися Флоренцію. Менше.
Попросимо сьогодні благословіння, ви попросите, владико.
І все буде.
Я хочу лише подякувати ще і ще раз милосердному Богу, предстоятелю нашої церкви, блаженнішому митрополиту Київському і всій України Володимиру, Борису Петровичу, благодійнику великому. Це велика справа, історична справа, бо псалтир знову через 600 з лишнім років заговорить до народу.
Луцький псалтир вже встигли дослідити італійські, британські та російські науковці. У Луцьку перебували частка чесного древа животворчого Хреста Господнього та частинки чесних мощей святих рівноапостольних царя Костянтина та цариці Єлени. Ці святині відвідують міста України у рамках всеукраїнського хресного ходу, приуроченого до 1700-ї річниці видання святим рівноапостольним імператором Костянтином Міланського едикту та 1025-ї річниці хрещення Київської Русі.
Для нас, віруючих людей, це надзвичайні святині, і ми можемо ось так від душі торкнутися цієї святині своїми устами, своїм серцем, своїм молитовним почуттям.
25 квітня біля Святопокровського кафедрального храму святині зустріли священнослужителі і вірні на чолі з митрополитом Волинським і Луцьким Ніфонтом, після чого був відслужений молебень до святих рівноапостольних Костянтина та Єлени. Наступного дня з благословення митрополита Ніфонта частки чесного древа, животворчого Хреста Господнього і мощі святих рівноапостольних Костянтина Єлени були перенесені до обласної лікарні «Хоспіс», де до святинь приклалися важкохворі люди. Також мощі відвідали онкологічне відділення обласної дитячої лікарні. 27 квітня мощі перебували у Луцькому геріатричному пансіонаті. У п'ятницю 26 квітня вихованці Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою приступили до таїнств сповіді та причастя у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської. Таїнство сповіді провів духівник установи, проректор із наукової частини Волинської духовної семінарії протоієрей Олександр Богданов. У п'ятницю 26 квітня в Україні відзначають сумну дату – 27-му річницю аварії на ЧАЕС. Луцьку цього дня на меморіальному комплексі «Вічна слава» відбулася панахида за упокій душ померлих ліквідаторів та потерпілих від цього лиха та покладання квітів до пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи. Участь у панахиді і покладанні квітів взяли керівники області та міста. У п'ятницю 26 квітня у Волинській духовній семінарії відбулася підсумкова педагогічна рада, яку очолив митрополит Ніфонт. Було визначено шляхи розвитку учбового і виховного процесів, також були підбиті підсумки навчального року та затверджено порядок екзаменаційної сесії. У Лазареву суботу 27 квітня митрополит Ніфонт очолив божественну літургію у храмі всіх святих землі Волинської, під час якої звершив священницьку хіротонію студента 4-го курсу Волинської духовної семінарії диякона Феодора Мосюка.
У неділю 28 квітня Православна церква святкує День входу Господнього у Єрусалим. Напередодні святкову всенічну у Святопокровському храмі Луцька очолив архімандрит Аліпій Сапіга у співслужінні кліриків храму. Під час богослужіння був звершений чин освячення вербового гілля. Святкову божественну літургію у день свята в храмі всіх святих землі Волинської очолив митрополит Нифонт. Після літургії відбувся чин освячення вербового гілля.
Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку у Бога, все через нього сталося, і без нього ніщо не сталося, що сталося. У ньому було життя, і життя було світлом людям. І світло в темряві світить, і темрява не горнула його. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істинне, яке просвічує кожну людину, яка приходить у світ. У світі був, і світ через нього стався, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. А тим, котрі прийняли його, віруючим в ім'я його, дав силу дітьми Божими бути, які не від крові, не від хотіння плоті, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися. І Слово стало плоттю, і перебувало з нами повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і голосно каже: це був той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став попереду мене, бо раніше від мене був. І від повноти Його ми всі прийняли і благодать на благодать, бо закон даний через Мойсея, а благодать і істина сталися через Ісуса Христа.
Христос воскресе! Возлюблені браття і сестри, цими життєдайними словами я хотів би привітати кожного із вас, кожне християнське серце, кожного, хто з ревністю, з великим покаянням, молитвою і любов'ю очікував цього свята і свят, торжества і торжеств, світлого Христового Воскресіння, Пасхи Господньої. Ми пройшли поприще, духовне поприще великої натхненної праці, яке ми маємо уже за собою. І в цей преблагословений час ми побачили, хто ми є, які ми є, які наші досягнення, де ми, можливо, повинні приложити ще більше зусиль для того, щоб в цілісності, радосності свого серця увійти в торжество світлого Христового Воскресіння.
Ми очікували цього свята, тому що це свято є, перш за все, обітницею життя майбутнього. Христос восстав із мертвих і сповнив велику заповідь любові Бога до творіння рук своїх людини. Сьогодні торжествує видимий і невидимий світ. Торжествують ангели на небі і люди на землі, тому що Христос відкрив райські ворота для кожної православної віруючої людини. Це свято, перш за все, є торжество нашої християнської душі. Це свято наповнює радістю нашу душу. Воно дає сили і наснаги для того, щоб в повноті свого серця дякувати Богу за Його велику любов до нас, нашого недостоїнства. Це свято, яке ісцеляє наші немочі. Це свято, яке дає нам сили і наснаги ще більше в ревності свого серця дякувати Богу за Його превелику любов до нас і за Його щедрість. І дає велику віру, що Господь ніколи в майбутньому не спогляне наші недоліки, а тільки через наше святе покаяння, нашу молитву, нашу любов один до одного, в любові, яку ми засвідчуємо в любові до Бога, ми можемо здобути те саме святе, сокровенне життя вічне. Я бажаю, щоб, дорогі браті і сестри, кожний із нас насолодився цього свята в повноті свого серця, своєї радості духовної. І в майбутньому, коли Господь призове нас до вічності, щоб ми всі разом засіли, як один з нашим Творцем, за трапезою в невечірнім царстві Його і вкусили Пасхи Його в Царстві Небесному. В цій радості пасхальній, на цій світлій седмиці, наша Володимир-Волинська єпархія святкує свято Волинських святих. Розпочинаючи із тих древніх часів, коли святий рівноапостольний князь Володимир духовно посіяв тут благодать Господню, до сьогоднішнього дня багато-багато святих угодників Божих, які трудилися і воздвизали ім'я Христове на цій святій землі. Я бажаю, щоб їхніми молитвами Господь воскресший заглянув до кожної волинської родини і укріпив в радості святкуванні Світлого Христового Воскресіння і особливо в святкуванні волинських угодників. Це наші святі, це наші земляки, які своєю кров'ю, молитвою, потом, великим покаянням і любов'ю до своєї землі воздвизали ім'я Христове. Хай Господь благословить всіх миром, любов'ю, щоби ми раділи сповнота тим великим величавим святом Світлого Христового Воскресіння. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Любі мої волиняни, шановні пресвітери Церкви Христової, дорогі брати і сестри, ось знову Церква Христова і ми, як діти Церкви Христової, дочекались пасхального періоду. Вся планета Земля ожила духовно. З нагоди святкування перемоги життя над смертю, віруючі люди радіють і в серці своєму носять віру, віру в те, що як воскрес Христос, так воскреснемо і ми у свій час, коли Господь покличе усіх із небуття знову до слави, хто якої удостоїться. І в цей воскресний день ми знову з вами заглянемо на сторінки Святого Письма і прочитаємо, в частності, той апостол, який читається в суботу, і де розберемо слово за словом, що ж апостол Євангеліст Лука записав нам у діяннях апостольських. Третя глава Діяння апостольських з 11 і до 17 віршів. Апостол Лука пише: в ті дні, коли зцілений кривий не відходив від Петра та Іоанна, то весь народ, дивуючись, збігся до них у притвор, що називається Соломонів. Цю подію Лука описує як подію, яка сталася в Єрусалимському храмі. Притвор називався на честь Соломона, це храм здоровенний такий, і кругом храму була дуже велика колонада. Та східна сторона храму і називалася притвором Соломона. Ось у цьому притворі сидів той, кого ісцелив апостол Петро та апостол Іван, кривий, неходячий чоловік. Побачивши це, Петро сказав народові: мужі ізраїльські, чого дивуєтесь цьому? Або чого на нас так дивитесь, ніби не своєю силою чи благочестям зробили те, що він ходить. Бог Авраама та Ісаака і Якова, Бог отців наших, прославив Сина свого Ісуса, котрого ви зрадили, та від якого відреклися перед Пілатом, коли він хотів звільнити його. Бачите, як апостол Петро ясно говорить євреям просто в вічі про той злочин, який вони вчинили проти Месії. Ісус Христос – це обітований, ожидаємий Месія, Спаситель. Всі родини єврейської нації надіялися, що а вдруг з їхньої сім'ї народиться той, який буде Спасителем. Всі вони чекали Месію. І коли прийшов Ісус Христос, то не впізнали в йому Месію. Вони хотіли собі мати завоювателя, сильного володаря, який би завоював усі государства світу і покорив єврейській нації. Христос прийшов кротко, смиренно, в покорі Творцю, Богу, Отцю. Христос сказав, хто бачив мене, бачив і Отця, бо Отець і я є одно. Євреї цього не впізнали. І ось апостол Петро так ясно, ясно каже їм: Бог Авраама та Ісаака і Якова, Бог отців ваших, тих отців, які вірили в те, що має прийти Месія, тих отців, які пророкували про те, що прийде Месія, прославив Сина свого Ісуса, котрого ви зрадили та від якого відреклися перед Пілатом, коли він хотів звільнити його. Ви пам'ятаєте, що євреї витребували Варавву, а Ісуса требували розіп'яти. Але ви від святого і праведного відреклись і просили дарувати вам чоловіка-вбивцю, а начальника життя вбили. Його Бог воскресив з мертвих, чому ми свідки. Бачите, апостол Петро називає Ісуса Христа начальником життя. Воно так і є, бо Христос воскрес із мертвих. Начаток умерших. Після Ісуса Христа воскресають віруючі люди в Ісуса Христа. Господь воскресив Його, а затим воскресить Господь і тих, хто вірив в Нього. І заради віри в ім'я Його, ім'я Його зміцнило цього, котрого ви бачите і знаєте, і віра, яка від Нього дарувала йому це зцілення перед усіма вами.
Бачите, він приписує зцілення неходячого кривого каліки Ісусу Христу. Приписує тому дорогоцінному імені Ісус, через яке сам Петро дав зцілення цьому хворому. Благодатна сила Божа, яка тримається у вірі кожної віруючої людини, ось тут звершила чудо, чудо зцілення. Так багато є і в наші часи, коли віруючі люди, дорогі браті і сестри, з глибокою вірою шукають собі захисту, шукають допомоги, десь ходять по лікарнях, їздять по монастирях, шукають молитвенників, наставників. І Господь у силу їхньої віри, щирої віри, дає їм дуже часто те, що вони просять, дає свою благодатну допомогу. Отож сьогодні, дорогі мої браті і сестри, коли вся церква святкує начальника життя Ісуса Христа, Його Воскресіння, Його перемогу життя над смертю, дозвольте привітати усіх вас з Воскресінням Христовим, побажати вам, дорогі брати і сестри, живої віри, любові і надії, міцного здоров'я, земного щастя і довголіття, великих успіхів у вашій роботі, діткам у вашому навчанні. Хай милосердний Господь благословить весь наш Волинський край миром, злагодою, добробутом. Хай обминають нас всілякі катаклізми, всілякі лиха, хай Господь береже всіх нас в єдності віри, братерській любові, християнській любові. Хай Господь допомагає нам усім тут славити Господа переможною піснею «Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим у гробіх живот дарував». Христос воскрес!
6 травня вшановуємо святого великомученика Георгія Побідоносця. Святий благовірний князь Ярослав Мудрий у святому хрещенні Георгій багато сприяв становленню шанування святого Георгія у Київській Русі. Святого часто зображують на іконах верхи на білому коні, вражаючого списом змія, у пам'ять про одне із чудес, яке він явив після смерті визволення від страховиська жителів Бейрута, міста, звідки походив святий Георгій. Він жив і постраждав за Христа у III столітті за часів імператора Діоклетіана. Імператор після безрезультатних умовлянь відректися від Христа наказав мучити святого, але Георгій мужньо приносив всі страждання. По його молитвах сталося багато чудес, навіть воскрес мертвий чоловік. Однак навіть це чудо не переконало катів. Після багатьох знущань святому відтяли голову.
Цього ж дня згадуємо святу царицю Олександру. Вона була дружиною імператора Діоклетіана, але таємно сповідувала Христову віру. Побачивши твердість віри святого великомученика Георгія, вирішила відкрито засвідчити про свою віру у Христа. Розлючений Діоклетіан засудив свою дружину до страти. Свята Олександра мужньо зустріла вирок. Дорогою на місце страти вона попросила дозволу трохи перепочити. Притулившись до стіни будинку, вона мирно відійшла до Господа. 7 травня – день пам'яті преподобної Єлисавети Чудотвориці. Вона була обрана на служіння Богові ще до народження. Матері дівчинки було откровення, що її дитя для Святого Духа. З дитинства батьки віддали дівчинку в монастир. Вона виросла в пості і молитві. Отримала дар зцілювати не тільки тілесні недуги, а й душевні. Сестри обрали преподобну ігуменею. Преподобна носила одяг з гострої волосяниці. Багато років вона харчувалася лише травами і овочами без хліба, а вина і олії не брала ніколи. Багато разів преподобна Єлисавета проводила святу чотиридесятницю, нічого не куштуючи, наслідуючи митареве смирення, вона 3 роки не піднімала очей до неба, але духовними очима завжди поглядала на Бога. Преподобна вчинила багато чудес, лютого змія вмертвила молитвою, зцілила жінку від кровотечі, котра хворіла багато років, відганяла від людей нечистих духів. 7 травня вшановуємо мученика Валентина. Він був воїном при правителі Авсолані. Оголосив себе християнином і відкрито заявив про готовність постраждати за Христа, коли дізнався, що воїн Пасікрат засуджений до смерті за відмову принести язичницькі жертви і відкрите сповідування християнства. Святі мученики були усічені мечем у 288 році. 8 травня – день пам'яті святого апостола і євангеліста Марка. Як свідчить церковне передання, він слідував за Христом у ніч його страждань, загорнувшись у плащ, а потім втік від воїнів, що схопили його. Після Вознесення Господа дім його матері став місцем молитовного зібрання християн і деяких апостолів. Святий Марк був найближчим подвижником апостолів Петра, Павла і Варнави. Він проповідував з ними у Селеквії, на Кіпрі, у Римі, в Єгипті, де заснував церкву, та в інших країнах. Своє Євангеліє він написав у 62-му році в Римі. Перебуваючи в Єгипті, він заснував християнське училище в Олександрії і склав чин літургії для олександрійських християн. Там він прийняв мученицьку смерть від язичників. У 310 році над його мощами була споруджена церква, а у 810 році мощі перенесли до Венеції.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас світлим Христовим Воскресінням. Хай воскреслий Господь воскресить кожну віруючу душу. Зичимо вам многих літ, здоров'я, благоденствія, щоб ми разом з Господом у вічності воскресли. Христос воскрес!